Як отримати відсрочку від військового призову, якщо у нас підстава рідний брат загиблий чи зниклий безвісти під час бойових дій, під час захисту батьківщини? Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. Так, дійсно, відповідно до статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зазначена категорія військовозобов'язаних чоловіків має право на відсрочку від військового призову. Яким чином можливо реалізувати зазначене право? Готується, подається заява на отримання відсрочки від призову на адресу Т Ц К та С П за місцем перебування на військовому обліку. До зазначеної заяви долучаються військово-облікові документи, також свідоцтво про народження, паспорти громадян України та документи, що підтверджують той факт, що це брат і що він зник безвісті чи загиблий під час захисту батьківщини. Це документи, по-перше, з поліцією можливо взяти витяг з Є Р Д Р щодо внесення відомостей до Є Р Д Р, це підтверджую. Також витяг з реєстру щодо зниклих безвісті та сповіщення від військової частини чи Т Ц К. Зазначені документи подаються на адресу Т Ц К та С П. Бажано подати спочатку поштовим зв'язком з описом вкладення та отримати відповідь на зазначену заяву. Якщо заява не розглядається, можливо звернутися до юристів, вони підготують, подадуть адвокатський запит на адресу Т Ц К та С П та отримують відповідь. Відповідно до практичного прикладу, наприкінці публікації, підготовка подання заяви, адвокатського запиту та відповідь від Т Ц К та С П щодо надання відсрочки від військового призову. Тому можливо все це зробити самостійно, підготувати заяву, подати на адресу Т Ц К та отримати свою відсрочку від військового призову. Якщо Т Ц К заяву не розглядають чи відмовляють те, що не положено по закону, по зазначеній підставі отримати відсрочку, тоді необхідно звертатися з позовом до окружного адміністративного суду та у судовому порядку можливо дотиснути до законного результату та отримати відсрочку від військового призову. Такий, такий алгоритм дій наприкінці публікації зразки документів. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, якщо вам цікавий цей контент. Всім гарного дня, бережіть себе.